Диктатор Зеленський не тільки злетів з катушок, але й масово порушує неіснуюче законодавство Республіки Україна, а саме Конституцію України та закон про РНБО, який теж не був прийнятий. Як саме порушує? Ще раз повторюю, незаконними санкціями, заборонами партії в цілому і контрсанкціями. От і все, і конфіскацію майна. В повноваженнях РНБО цього немає, як і в Конституції у президента вводити персональні будь-які обмеження для громадян України. Проблема лише в тому, що громадян теж не існує, тому що закон про громадянство України не приймався. Якось так. Так і живемо через відсутність гербової печатки в цілому Кравчука з підписом «Хай живе Степан Бандера». А виконувати ваші незаконні розпорядження українці не будуть і не хочуть. Якось так. Як і помирати в котлах ми не будемо. От. Ми захистимо свої домівки у разі чого, але виконувати ваші незаконні розпорядження і ваших незаконних у лапках формувань ми не будемо. Якось так. Підписуйся, буде цікаво.